Розповім ще про таке явище, як е, стати до фотографій. Це у регіону Карпат досі є таке поважне ставлення, ну, усвідомлено воно чи ні, до фотографування. От стати до фотографії. Тобто підготувати, зібрати всіх, кого шануєш, там, я не знаю, як на фотографії вісімнадцятій прийшов подарувати фотографію, мене запросили в гості, вони взяли кота на руки. Е, ну, при цьому вони намагаються вдягтися як до свята, там якісь причепуритись, вдягти красиву е, сорочку, встати красиву позу і, і на в красивому тлі якомусь, з усім, що маєш дорогого та коштовного. Ну, можливо, це ставлення ще зберіглося з часів подорожніх фото- фотографів, що приїжджали сюди, робили фотографії на замовлення, ну, за великі дуже гроші, бо тоді це дуже, дуже був коштовний, дорогий процес. Ну і тому ці фотографії робились не часто, а, а іноді всього декілька за все життя людини. І ці фотографії зберігалися як сімейні реліквії для наступних поколінь. Ну і, власне, тому, коли я фотографував цих людей, ну, вони намагались встати чи зайняти, зайняти якусь красиву позу, ну, вже і вже як виходило. Ну, от, <laughs> власне, так, як є на цій фотографії. Але якби там не було, якщо у нас виходило з ними розговоритись та поспілкуватись, я обіцяв людям надрукувати ці фотографії. Та вже наступного разу, як приїжджав, то заходив до них, е, дарувати їм, або відправляв пошту, якщо мені давали адресу. І таким чином у мене виходило з ними познайомитись. Це був один з способів познайомитись з місцевими, зацікавитись в них, власне, ввійти в їм довіру, ну і зав'язувати знайомства, дізнаватись про більше про тутешні звичаї, нові традиції, побут. Ну і саме так і відбулася історія з цією фотографією. Перший рік я сфотографував господаря садиби, коли він косив поруч траву на одному з віддалених пагорбів. У наступний рік я приїхав, проходячи повз, зайшов подарувати йому ці фотографії. Ну, але його не було, я не пам'ятаю вже, здається, він помер. І мене запросили випити кави, і я зробив, власне, цю фотографію, на котрій видно, що господарі, господарі саме встали, встали до фотографії та позують. І ще наступного року я приїхав і так само прийшов до них у гості та подарував і цю фотографію. Ну, правда, не розфарбовану, а чорно-білу. Ну і це вже стало такою традицією і способом, власне, познайомитись з місцевими.